Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В адміністрації президента США Джо Байдена роблять масштабні зусилля, щоб позбавити Іран можливості виробляти та постачати у Росію безпілотники «Шахід-136». Іранські дрони російські окупанти використовують на війні в Україні, щоб бити по об'єктах критичної інфраструктури та житлових будинках. Як повідомило видання The New York Times із посиланням на джерела 28 грудня, ці зусилля перегукуються з багаторічною програмою Вашингтона з перекриття Тегерану доступу до ядерних технологій. Як ідеться у матеріалі, Білий дім активізував свою роботу щодо іранських дронів після того, як виявилося, що у безпілотниках знайшли технології країн Заходу, у тому числі й американські. Декілька представників розвідки Збройних сил та органів національної безпеки описали розширену програму, спрямовану на те, щоб позбавити Іран можливості виробляти ударні БПЛА, а також ускладнити росіянам їхній запуск. Якщо ці кроки не допоможуть, як ідеться у програмі, Вашингтон має забезпечити українську армію засобами оборони, необхідними, щоб збивати ворожі дрони камікадзе. У матеріалі також наголошується, що США допомагають українським військовим націлюватись на місця, де готуються до запуску безпілотники. Це складне завдання, бо російські окупанти переміщують місця запуску. Крім того, американці надають пристрої, які здатні виявляти ворожі безпілотники на далеких відстанях. Самі ж російські окупанти в Україні постійно переміщують іранські безпілотники та їхні пускові установки. Росіяни побоюються, що на них постійно полюють українські військові. Про це знову таки йдеться у матеріалі New York Times. За даними видання, пересування іранських дронів відстежують американські та українські військові розвідники. Схоже, що Іран відправляє безпілотники російським військам на вантажних літаках за маршрутами, що залишають мало можливостей для їхнього перехоплення. Тому українським військовим доводиться шукати можливості атакувати шахеди на землі, що є непростим завданням. Йдеться у матеріалі. За даними видання, ще близько місяця тому безпілотники здебільшого базувалися у Криму, після чого вони зникли на кілька днів і знову з'явилися на тимчасово окупованій частині Запоріжжя. Зазначається, що американці допомагають українським військовим виявляти місця, де готуються до запуску іранські дрони. Росіяни їх постійно змінюють, використовуючи майданчики від футбольних полів до автостоянок. Безпілотники дуже мобільні, їхні системи запуску встановлені на вантажівках, а росіяни знають, що за ними полюють, тому вони переміщують їх у безпечніші місця. Це ускладнює їхнє відстеження та завдання ударів, йдеться у матеріалі. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.